Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США генералом Чарльзом Брауном. На початку розмови висловив співчуття американському народу з приводу непоправних втрат, які спричинили нещодавні жахливі пожежі в штаті Каліфорнія. В ході розмови поінформував американського колегу про ситуацію на лінії фронту, яка характеризується важкими боями на більшості напрямків. Завдяки мужності та відвазі українських військових, переважаючим силам ворога не вдалося досягти стратегічної мети на жодній з ділянок фронту. Вдячність і повага нашим воїнам за ефективну бойову роботу, яку вони ведуть під час інтенсивних боєзіткнень. Подякував генералу Брауну за позитивну динаміку у наданні матеріально-технічної допомоги, особливо в частині постачання засобів протиповітряної оборони, важкої техніки, артилерійських та авіаційних боєприпасів. На завершення розмови голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США запевнив, що стійкість українських воїнів й надалі буде дієво підтримана з боку США.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, Colonel General Oleksandr Syrskyi had a conversation with the Chairman of the Joint Chiefs of Staff of the United States, General Charles Brown.